Питання, яке стосувалося відкриття чи не відкриття місць дислокації цих укрить, да, системи цивільного захисту в цілому, це компонента цивільного захисту, вона напряму залежала від дій військових. Коли ми мали дійсно Маріуполь, була вказівка відповідна вищого військового командування щодо заборони висвітлення тих чи інших об'єктів. Коли ми сьогодні маємо оцінку і маємо відповідно необхідність інформування населення, де знаходяться такі пункти, на жаль, не всі вони знають, де вони знаходяться, особливо коли люди подорожують, переходять, десь їздять, не перебувають безпосередньо вдома. Я, звичайно, залишаюсь прихильником зазначені пункти відзначати безпосередньо на місцях, умовно кажучи, на вулицях, на будинках з висвітленням правильних табличок, з освітленням, щоб вони там бачились, мигались, куди йти, куди людям пересуватися. Чому? Тому що це об'єктивно краще, чим старенька бабуся, звісно, в карту не залізе. Але коли ми оновилися в цілому в комплексі, скільки в нас всього там є укрить, коли ми провели обстеження, які з цих укрить, ну, готові до використання, знаходяться там умовно в стадії підготовки або не готові. До речі, це пов'язано, коли ми на сайті висвітлили, воно пов'язано виключно з питаннями готовності до саме використання цих укритть як бомбосховищ від радіації.
Угу.
Тобто,
Тобто спочатку відбулася перевірка і підготовка цих укриттів, а потім був опублікований оцей список, відповідно, так, який на сайті.
звичайно, да, звичайно. І ми маємо таку карту, прийняли рішення її опублікувати, тому що у нас стадії на сьогодні, оскільки фаза війни перейшла в от таку критичність ракетних обстрілів, ми розуміємо, що це набагато важливіше, чим ворог буде знати, де знаходиться те укриття. Тому сьогодні дуже важливо думати про те, щоб кожен громадянин міг розуміти, куди йому бігти, де ховатися і що робити. На жаль, вся система укрить, така, умовно кажучи, система була побудови міста, містобудування. Вона не дозволяє всім повноцінно протягом 5 хвилин, да, умовно, там, чи 10 хвилин переміщатися в бомбосховище. Ми до цього будемо стремитись. Тобто ми маємо зробити все, щоб громадянин міг попасти якомога скоріше в таке укриття, і воно було відповідним чином облаштоване. Думаю, що за моєю рекомендацією ми будемо робити речі, які давним-давно зробив Ізраїль. Це ми будемо будувати сховища і укриття, самі такі прості, які дадуть змогу спокійно укритися нашим громадянам у форматі зупинок загального транспорту і в форматі невеликих місць будівель в тих місцях, де взагалі відсутні, в тих районах, де взагалі відсутні такі укриття. Я думаю, що ми це питання найближчим часом будемо розглядати для того, щоб нашу карту заповнити максимально пропорційно до того, як де знаходиться і де проживає населення.